Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI на DSG без AdBlue. Причина часті регенерації. Подивимося по комп'ютеру дані, але по заголовку відео покажу, розкажу, скільки ж клапанів EGR знаходиться в даних автомобілях модифікації двигуна EA288. Тому що дехто і не підозрює, скільки ж тут клапанів EGR. А саме їх тут три. Перший знаходиться під автомобілем, клапан відпрацьованих газів. Потім після сажового фільтра, другий контур низького тиску відпрацьованих газів. І основний знаходиться після випускного колектора, клапан відпрацьованих газів. І подивимось візуально, як вони виглядають і яку виконують функцію. Так, пробіг 206 тисяч. Недопрогрітий автомобіль, тому що з вечора власник авто загнав його. Зараз заведений, щоб довго не чекати, поки прогріється на робочу температуру. Фіксую дані. Форси в нормі, комп'ютерна регенерація маса сажі 8 грамів, але не комп'ютерна вже 12. 11 кілометрів назад була регенерація і вже 12, дуже швидко набігає. Золи 47 грамів, тиск на холостих 9-10. Так, даю газ в пол. Так, 43 гектопаскалі на обертах. І бачимо 12,47. Потроху росте. На холодну можуть бути менші значення по тиску, але чекати не буду. Фіксую дані на холодну. Так, є таке. Так, підрозібрав трохи двигунчик, щоб показати, де знаходиться саме перший клапан ОГ. З чого починається, коли ви автомобіль заведете, роботу. Тобто він працює, щоб нагріти автомобіль, а він знаходиться ось Ось його фішка. І ось його привід. Ось його привід електро. А ось привід на дросель. Тобто знизу знаходиться клапан EGR, який бере свої вихлопні гази з випускного колектора. Ось випускний колектор. На кожен циліндр отвір і п'ятий отвір іде через ГБЦ і входить сюди. Сюди і переходить до між впускним колектором радіаторного типу і ГБЦ. І в ньому є канали, які проходять і дають вихлопні гази на кожен циліндр. Це перший EGR. Його задача підігріти автомобіль на холостих, а також охолодити, якщо автомобіль працює на великих обертах. Потім іде другий EGR низького тиску. Навіть написано EGR. Він бере початок після сажового фільтра з теплообмінником, щоб нагріти оптимально антифриз. Він більше працює на середніх обертах, тобто коли автомобіль їде, деколи на прогріві, але в основному він працює в звичному режимі. Тобто, якщо автомобілю потрібна кількість вихлопних газів вже очищених, які будуть виходити сюдою і заходити через цей отвір в турбіну. Ось крильчатка турбіни там. І тоді змішуються відпрацьовані очищені гази через сажовий фільтр з повітрям і йдуть через цей патрубок. Цей патрубок входить до дроселя і знову в двигун. Через двигун знову виходять вихлопні гази і йдуть далі. Це другий EGR. Переходимо до третього. А ось так виглядає другий клапан EGR. Ось його теплообмінник і сажовий фільтр, бочка. І з цієї бочки сажового фільтра бере цей EGR свої відпрацьовані гази. І переходить, якщо автомобіль прогрітий, їде, все окей, через вихлопну трубу і входить ось привід третього EGR, його дросель.
Ось знаходиться. Зараз я його примусово покажу, як він. Оп, і закрило. Це вже клапан EGR контрольний. Він контролює повністю вихлоп. Тобто, якщо несправний автомобіль, цей клапан буде закритий завжди, навіть коли автомобіль їде. І буде автомобіль працювати на другому контуру EGR. Ви навіть цього можете не помічати, але другий контур EGR дуже часто працює в різних режимах. І цей дросель контролює весь вихлоп, що виходить з автомобіля. Тобто неправильний вихлоп закрився і в атмосферу 0 шкідливих газів, абсолютно 0, щоб не бруднити атмосферу, тобто екологію. Тут бачимо дуже чисто, його чистити не потрібно, але другий, перший все ж таки брудниться. І це все залежить від кількості потоку вихлопних газів, повітря, все автомобіль прораховує, йому потрібно більше повітря чи більше вихлопних газів. Тобто сам регулює. Якщо щось не в порядку, тоді автомобіль сконтролює цим дроселем. І все. Ось його привід. Дуже часто клинить оцей привід, тобто тиск може бути від цієї заслонки. Вона призакрита, але автомобіль їде. Перепровіряю завжди цю заслонку. На всіх автомобілях EA288. Так, є таке. Олива зливається. І зараз підключаю апарат і буду робити чистку. Після чистки заливається стара олива, тому що пробіг на ній 2000, здається, ще рано міняти оливу. Тому що розпредвали, колінвали, це все не чіпаю. Тільки коли розкоксовуються поршневі кільця, а саме компресійні, скапує через цей отвір лишня зайва рідина. Зайва рідина скапує ось так у відеречко собі потихеньку. 2-3 літри за весь час чистки скапує. Можливо, і більше, в залежності від стану закоксованості кілець. Після такої чистки, якщо все добре по поршневим кільцям, звісно, буде краща компресія, тобто автомобіль буде брати краще з низів. Так, зробив два пуска стартових на виявлення золи.
Ось таке воно виглядає в рідкому стані. Розчинена зола дає такий темно-коричневий колір. Зараз осяде і побачимо, скільки на дні крупної золи, якщо вийшла, і мілка зола, яка розчинна. Так, подивимося, скільки золи. Небагато, тому що невеликий пробіг. Ось вона, яка осіла. На ганчірці, звісно, є, а саме більше тут. Крупна зола чорна, сажомасляні відкладення, які зацепило від єгерів. А так, розчинна зола, ось вона такого густого гатунку на даний момент. Зараз будуть чиститися всі сажомасляні відкладення в впускному колекторі, клапани, камера згорання, холодна гаряча частина турбіни, теплообмінник EGR другого контура, ще сажовий фільтр. Уже в 100%, щоб не було там ні крупної, ні мілкої золи. Мілкої вже, я думаю, не буде, а крупну потрібно вимити. І все. Так, зараз чистка йде без фільтра. Проходить далі через основний фільтр. І подивимося на сітку. А ось і крупна під'їхала. Забило цей фільтр і вже не встигала бочка приймати на себе миючу рідину. Зняв цей фільтр подивитись і забитий золою. Промию і буду домивати всю систему в ідеал. Так, на обертах 20 і перевіряю датчики диференційного тиску. Так, на обертах 0. Переставив я їх місцями, щоб вони так показували, тому що показували 1, 2. Тобто перший був теплонагружений, поставив на друге місце, щоб він менше сприймав нагрузку, а той другий, який був менше теплонагружений, наперед. Бачимо такі показники, даю газ в пол.
15 показує. І 11.01, 10.98. Бистріше падає, аніж набігало. Да. Так, є таке. І зараз проведу всі необхідні адаптації. Навіть якщо подивитись по комп'ютеру, скільки тут, значить так, дросельна заслонка системи випуска відпрацьованих газів, це та, що чиста знизу автомобіля. Потім основний клапан рециркуляції ОГ, той, що з випускного колектора. І другий клапан ОГ системи рециркуляції, той, що після сажового фільтра. Їх три штучки. Так, адаптації. Адаптації зараз буду проводити по всьому. І так, висновок по автомобілю. Все почищено, автомобіль перепровірено після чистки, все працює, нічого не накидує, все в ідеалі, значить, екологія і буде працювати. А тобто не сама екологія, а вся система екології. Тому що почистити і до побачення в мене такого немає. Перепровіряю автомобіль повністю, щоб розуміти, в якому він стані. Даний автомобіль в хорошому стані, 99,9% рідний пробіг, от тому і буде результат. В кого немає результату на такому пробігу, це тільки скручений пробіг може бути. Тобто проблема в автомобілі або в способу його експлуатації. Тобто водій є також учасником, якщо виконуються незаводські регенерації. Але повернемось до початку. Три клапани EGR даний автомобіль має, і дуже складна тут система екології. Не так просто це все діло якби почистив і забувся. Все потрібно і перевірити, щоб автомобіль працював. А також після такої глобальної чистки системи екології, звісно, будуть довші кілометражі між регенераціями. Бажано такі автомобілі використовувати по трасі, тоді зовсім проблем не буде. Якщо тошнити в міському циклі легесенько, в натяжечку, ну, будете мати тоді проблеми з екологією. Також зміниться динаміка автомобіля, тому що поршневі кільця Розкоксувалися, якщо вони були закоксовані. Якщо ні, значить там нічого і не трапилось, просто як було, так і залишилось на рахунок компресії. А також всі ЄГРи дихають і, звісно, автомобіль буде бачити, скільки входить, виходить, заходить повітря і буде прораховувати меншу витрату палива. Як мінімум півлітри впаде розхід, якщо вже так тошнити в міському циклі. За містом, можливо, і більше. Але хочу зауважити, що якщо хтось хоче безкоштовну чистку, є така умова. Volkswagen Passat B8 дати мені у володіння 2-3 неділі, як казав один політик. І я хочу його протестувати після чистки, бажано пробіг до 300, ну 300 плюс-мінус. І так я хочу безкоштовно зробити чистку і поїздити, протестувати в різних режимах. Чи все ж таки проблема може бути в автомобілю, чи проблем зовсім не має бути на таких пробігах. Тобто екологія працююча. Взамін я дам свою Opel Zafira. У мене проблем з регенераціями немає. Міський цикл 500 плюс-мінус. За містом не знаю, тому що минулого року тільки їздив 1000 плюс за містом. А по місту у вас проблем не буде. Але ж в мене коробка механіка, тож, якщо комусь зручно на механіці, будь ласка, семимісний автомобіль, 150 сил, як в даному Volkswagen Passat B8. Так, в коментарях власника авто по бажанню відгук, а мої контактні дані там будуть закріплені. Всім гарного дня, до побачення.